Я бабуся і опікун Денисика. Це синок мого синочка, який залишився нам після смерті свого батька. Мама відказалася сама від нього. Вона залишила нам його ще в 4 місяці, але тоді хоч трошечки ще так, він був 2 неділі у нас, 2 неділі вона брала. Потім вже він трошки став більший, Денисик, вона не брала вже його до себе. Був він біля нас, постійно був біля нас. Він ж такий хворий, народився. 8 місяців він недоношений. А потім в нього були проблеми дуже з кишечником. І ми лікували, лікували його, але до 10 місяців він ні піднімався, ні... Ну, він був лежачий, просто був лежачий. Йому в листопаді буде 5 років, але він не виглядає на тих 5 років. Він поганий розвиток має. На очі косять, саме більше ліве очко. У нього проблема з зубками. Деякі слова розмовляє там баба, дід, дядя, йдем, не хочу. Ну такі просто, ну, щоб речення скласти так, як то повинно вже, то він ще цього не робить. Як скоро поміч їде в нас? Розкажи.
Да.
Да. А поліцейська машина як їде? Як каже поліцейська машина? Він?
Іу, іу.
Так. Мій син з 2015 року він пішов в АТО. Був в АТО 20 місяців. Там він отримав поранення у ногу, мав 4 контузії. Потім комісували його. Він проходив постійну реабілітацію. Ну, коли почалася повномасштабна ця війна, він тоді був з Денисиком в лікарні. І 25 числа його виписали з лікарні. Він приїхав додому і зібрав рюкзак і зразу пішов на пункт призначення в заставну. Я йому по телефоні казала: сину, куди, ну чого ж в тебе дитина, чого ж ти йдеш, ти комісований. А він мені сказав, що мам, я є резервіст. І я повинен йти. Якщо не я піду, другий, третій, хто? Тоді хто?
Я повинен піти, і я повинен захищати свого сина, повинен захищати свою сім'ю і інші сім'ї. І він дзвонив кожен день. Він знаходив хвилинку, то, щоб подзвонити. Для того, як там справи, що робите? А в цей день була провідна неділя після Пасхи. Подзвонив та й каже: мам, я подзвоню вечором на Вайбер, та й поговорю з Денисиком та з вами. У мене все добре, все нормально. І все. Так ми вечором чекала я Вайбера, 9 година. Думаю, може він спить, віддихає, та тім. Без 20 десята Денисик прокинувся і дуже кричав: «Тато». Це було без 20 десята. І я просто не знала, що його вже нема. Він загинув без 20 десята вечора. А рано мені подзвонили його побратими, командир, і сказали, що його вже нема. Кожен мені каже: відпусти, не ходи на кладовище скільки. Але я все думаю, що він живий. Я виходжу на вулицю і дивлюся в ту сторону на поле, звідки він постійно міг прийти. Не видно його. Постійно в небо дивлюся, може, там побачу. Не бачу. Микола дуже дітей хотів. І він женився, взяв жінку з двома дітьми. Потім вже коли узнав, що вагітна, що буде дитина, так він там прямо на сьомому небі був від того щастя. От ранком він уставав, клав його під куртку, застібав куртку, і так він його на грудях прямо він носив його. Коля казав, що у мене Денисик повинен мати все. Я розіб'юся в ліпьошку, але я йому все дам. Я іноді знімаю цю фотографію і показую Денисику, що це є його татко, бо він не забував, що це його татусю є. Денисику, на таткові портретик. А тако, тримай собі, отак, отак. Да, це татко твій, так.
Стараємося, щоб він не був обіджений, бо дитина сирота. Я один раз щось він тут мені зробив, я його насварила. Насварила, я тако шльопнула. Він пішов, став біля портрета і такими крокодилячими сльозами плаче. І тата, баба й показує. І баба кричала на нього, і баба його пляснула. Я так плакала, я казала, більше ніколи на тебе не буду кричати. Він інтересна дитина. Лише одне мене ці очки в нього і нерви. Сказати, що щось він так любить, в нього все. От погрався одним, то лишив білогониці, він собі, там мотоцикл то він має, щось лагодити. О, до техніки він буде добрий, бо він щось у діда коло машини щось там крутить. От ранку ми встаємо, і я постійно збираю постіль, виношу, кладу на вулиці. Так він стає, він ж мені допомагає то виносити. От стаю мити посуду. Він бере маленьку табуреточку, він стає коло мене, він миє посуду. От ми з ним тако виходимо на вулицю, і він тут собі грається, катається. Отак. Давай бери мотоцикл вже. Гасай на мотоциклі. Давай. Ми як виходимо, то це в нього або велосипед, або мотоцикл, отім, там ще машинки. Він сідає і грається, катається. А особливо саме більше він любить калюжі, щоб були калюжі йому. Тоді наш Дениско прямо як намальований з тої калюжі виходить. Ой, давай залізай в батут. Дивися, тут водичка. Опа! Оп! Отако він кожен ранок устає, він прямо йде у батут, він тут стрибає, грається, він з батутом <laughs> не розлучається, може цілий день. Отако ходити і тут лише стрибати. Зі мною зв'язалася наша з опікунської ради Тетяна. Та каже, Ганна Іванівна, з вами хочуть поговорити. Подзвонили з благодійної організації, запропонував мені допомогу. Так що вже 2 місяці він кидає Денисикові на карточку більше 10 тисяч. Ті гроші я не витрачаю, ну, це є його гроші, тому що мені потрібно піти з ним на операцію.
Цієї пенсії, яку ми отримуємо, напевно, нам би не хватило. Але дякую цій благодійній організації, дякую. Нам стало краще вже.
Найскладніший для країни час, коли наші мужні, героїчні, наші воїни тримають небо і землю. Кожен українець має прийняти, зрозуміти в те, що перемога залежить від кожної людини, від кожного українця, від кожної компанії. І саме за таким принципом живе і діє, і працює наша авіакомпанія «Українські вертольоти». Наша авіакомпанія взяла під фінансову опіку дітей-сиріт Києва і Київської області і щомісячно на постійній основі надаємо їм фінансову підтримку в розмірі 10 тисяч гривень кожній дитині. Але, на жаль, таких дітей багато в Україні, і саме тому авіакомпанія «Українські вертольоти» ініціювала створення благодійної платформи соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників, яка реалізується спільно з Міністерством у справах ветеранів України, Державною службою України у справах дітей і Міжнародною торговою палатою ICC Ukraine для того, щоб якомога більше компаній долучились до цієї ініціативи і підтримувала дітей-сиріт загиблих наших захисників. Так, станом на сьогодні вже більше 80 компаній надають таку підтримку дітям загиблих наших воїнів. І це коло постійно щодня розширюється однодумцями, які хочуть і можуть допомагати таким діткам. Допомога може надаватись в різний спосіб. Це може бути оплата навчання, оплата оздоровлення, відпочинку, придбання якихось побутових речей для школи, комп'ютерної техніки, елементарних речей і так далі. Це може бути перерахування на карту грошей опікуну для того, щоб опікун самостійно придбав ті речі, які необхідні дитині саме в цей момент. Долучайтесь до благодійної платформи дітям наших захисників. Вся контактна інформація розміщена на сайті благодійної платформи, куди можна звернутися і отримати повну інформацію. Повірте, ваша увага, ваша любов, ваше бажання допомагати цим діткам дуже важливо, і вони потребують і чекають на вас.